Вітаю! У даному відео мова піде про юридичну консультацію онлайн. І так, давайте розпочнемо. Дійсно, кожен адвокат консультує по-своєму. І юридична консультація в онлайновому режимі у мене наступна. Мені телефонує клієнт, я його прошу скинути мені потрібні документи з його питання мені в якийсь месенджер. Це може бути Viber, Telegram або WhatsApp безпосередньо. Також не виключена можливість скинути документи на електронну пошту. У випадку, якщо якихось документів не вистачає, то я повідомляю про це клієнта та прошу і мені їх надати безпосередньо. Якщо це стосується судової справи, яка вже в суді розглядається, то безпосередньо мені потрібно бачити кожну сторінку судової справи. Це в ідеалі. Після юридичної консультації мої клієнти, як правило, знають, які їм потрібні докази, які краще подати процесуальні документи, від яких краще процесуальних документів утриматися, на що слід звернути увагу при вирішенні судової безпосередньо справи, яку краще підібрати судову практику, в тому числі це може бути практика Верховного суду, практика Європейського суду з прав людини та інша судова практика. З вами був адвокат Янчук Анатолій. До нових зустрічей. А якщо тобі потрібна юридична консультація, телефонуй нуль шістдесят три двісті два десять шістдесят вісім. З вами був адвокат Янчук Анатолій. А, до речі, постав вподобайку, підпишись на канал. Для тебе дрібниці, для мене приємно.